Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, ви знаєте, вибрали новий уряд імені Зеленського. Як слушно зауважив Шабунін, тепер не можна говорити інакше, як про міністрів, ну, не можна говорити там прем'єр-міністр Свириденко. Прем'єр-міністр Зеленського Свириденко, міністр оборони Зеленського Шмигаль, міністр юстиції Галущенко. І ніяк інакше. Весь час підкреслюючи, що це команда Зеленського і Зеленський відповідальний за все. Але мені ж докоряють: Вітя, ну ти несправедливий, ти дуже недолюблюєш Зеленського і його команду. А вдруг вони все-таки зберуться разом і напрацюють якийсь стратегічний план, який буде вести нас до перемоги. Окей, я хочу розказати, я неодноразово в ефірах різних каналів говорив, але хочу і тут розказати про те, що в науці державне управління є визначені чіткі критерії успішності керівника. Хто такий успішний керівник або лідер? В ідеалі лідер, він же ж керівник. От, умовно, для того, щоб зрозуміти, уявімо, що ми студенти, да, от всі ще ж хтось раніше, хтось пізніше був студентом, і є сесія, наприклад, там зимова чи літня, неважливо, от літня сесія. Треба здати в літню сесію, наприклад, 5 екзаменів. 5 екзаменів. І якщо ви не здасте хоч один, вас не переведуть на наступний курс. Тобто у вас 4 п'ятерки, ви молодці, ну ви приходите на п'ятий екзамен, получаєте пару і все. От, так і тут серед критеріїв, якщо одному критерію не відповідає лідер, він провальний, він не зможе нічого. Тобто треба впевнено по всім 5 предметам, мабуть, мати хоча б по трояку. От, а насправді предметів таких 6, тобто 5 критеріїв успішності професійних і один, ну, якби етичний. 5 плюс 1. І давайте їх проговоримо, щоб, як кажуть, як модно казати, запам'ятайте, а то забудете. За цими критеріями можна оцінювати будь-якого керівника. Хоч це директор школи, хоч це главврач, головний лікар лікарні, хоч це директор заводу, хоч це президент України. Тобто критерії однакові для керівника будь-якого рівня. І ви можете, скориставшись цими критеріями, оцінять будь-кого. Але давайте разом оцінимо Зеленського. І так, критерії не просто їх 5, а вони відранжовані. Тобто це головний, перше, це друге, це третє, четверте, п'яте. Ясно, да? І так, критерій номер 1 – це стратегічне мислення. Тобто керівник має стратегічно мислити. І що ми знаємо від Зеленського? Зеленський каже, та ні, ми стратегією не займаємося, нам ніколи, куди нам? Ми тут сьогодні на завтра плануємо. От, <clears throat> це говорив і прямо Зеленський, це говорив його і перший керівник офісу Богдан, це і щось подібне говорив і Єрмак. Тобто вони навіть не уявляють, що мають бути якісь стратегічні сесії, проговорення ситуації, загалом по країні, в конкретних галузях, наприклад, там економіки, там, чи політики там, якості ветеранів, чи, наприклад, яка у нас стратегія з мобілізації? Що нам потрібно для того, щоб ми могли виставляти там 20 тисяч бійців щомісяця? Немає нічого такого. Тобто стратегічного мислення у нашого студента Володимира Зеленського двойка по першому вже. Тобто все, вже екзамени не здав, далі можна не на наступні можна не приходити, вже все, там перездача. Але ж підемо далі. Тобто перший критерій – стратегія, стратегічне мислення. Другий для успішного керівника – вміння підбирати і розставляти кадри. Підбирати і розставляти. Це велике вміння розставляти. От розставте мене бухгалтером в якесь підприємство, у вашій фірмі хана. А от як креативщик я там, наприклад, дуже даже корисний був би, да, там, як викладач, от, <clears throat> як менеджер, але точно не бухгалтер. Да? Тобто вміння підбирати і розставляти кадри. І що ми бачимо? Ну це ж ужас. Всі кадри Зеленського чомусь виявляються страшними корумпантами. Якщо там їх не спалили ще на корупції, ну це ж не значить, що вони не корумпанти, да? Але вони страшенно неефективні. Він же ж каже, у мене є 5-6 ефективних менеджерів, дефективних менеджерів. Вони не змогли підготувати країну до війни. Вони під час війни мріяли про каву в Криму, зате не могли налагодити, щоб готувалось озброєння. У них провал в кожному міністерстві окремо і загалом у владі загалом. Да. У них нічого не виходить. Вміння підбирати і розставляти кадри у президента Зеленського відсутнє. Ідемо далі. Третій критерій успішності керівника – це комунікації. Керівник мусить налагодити всередині комунікацію, всередині колектива і зовнішню комунікацію колектива або, умовно, в даному випадку уряду з зовнішнім оточенням. Двойка з мінусом, блін, я не знаю там. Тому що я вважаю, що найбільша проблема України – відсутність комунікації Зеленського з суспільством, з експертним середовищем, з науковим середовищем. Він же ж оточив себе Єрмаком і 5-6 ефективних менеджерів. Він же ж дурачок думає, що вони ефективні, а це ж не так. І тому це провал. Він не виходить з своєї бульбашки. Йому розказують щось те, що він хоче почути. А те, що вони називають комунікаціями, тобто відосики, це якраз не комунікація, це хрестоматійне, там, не знаю, там, на політологію або журналістів учить, там, типа, як не можна проводити комунікацію. От, на майбутнім, там, ви хочете, мрієте, студент, стати керівником прес-служби, от зараз ми покажемо, як вам не можна робити, ні в коєму разі. От такі відосики, як у Зеленського, це зальот там. Тобто, хочете бути успішними і робити вашого керівника успішним, приміняйте інші методики. Тобто, <clears throat> комунікації там ноль, ну, умовно ставимо 2 бала, да, тобто, по третій позиції у нього все. Четверта – це умовно стійкість в кризових ситуаціях. Да? Тобто, там, чи є керівник кризовим менеджером, як він тримає удар, коли йому так хук слева, хук справа, да? Там, типа, ну, чи стоїть на ногах, щось соображає, там, чи щось. Ну, тут багато хто зі мною би поспорив, бо він же ж не втік, значить молодець, він же ж хоробрий. Конечно, хоробрий, конечно, в підвалі, в бункері їсти мівіну – це хоробрість. До речі, про ефективність, от ми перші дні їли мівіну. Я вже на другий день в Сумах, в оточених Сумах харчувався з ресторана, тому що ми налагодили систему, коли нам допомагали, я був у цьому волонтерському хабі, і значить, свідчення, якщо вони кажуть, вони їли мівіну, вони навіть не могли Колю Тіщенка визвати, щоб він з ресторана хавчик їм возив. Вони нікакущі вообще. От, але <clears throat> умовно кажуть, він же ж хоробрий, він бо не втік, він там типа лучший із людей, всі там стялися, він нас втримав, щоб ми там типа тримали фронт. Це все, звичайно, паскудство і брехня. От, його оточення розбрелось, де там його друг Баканов забіг, да? Та Єрмака там перші дні не бачили щось. От, а вони потім вийшли пофоткатися. Ми тут, типа, ля-ля-ля, там, типа, ми хоробрі хлопці, ми кризові менеджери, ми ефективні. Ну, окей, поставимо тройку з натяжкою, хоча я думаю, мені зараз в коментах насиплять: "Вітя, ти що, блін, яка тройка, тут два з мінусом". <clears throat> Ну, окей, робимо сміливе припущення, що він все-таки, хоча ефективний кризовий менеджер – це не про хоробрість, це про вміння керувати якраз, коли все сипеться, а ми там, типа, стоп, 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 а ми там стоїмо. От <clears throat> <clears throat> Генерал Залужний показав себе як дуже ефективний кризовий менеджер, а Зеленський не показав. Але тепер за спиною Залужного можуть всім розказувати, що він ефективний. Але окей, насипте мені в коментах, що я не правий. Ну, я там ставлю 3 з мінусом Зеленському по цьому четвертому екзамену. І п'ятий, врешті, <clears throat> керівник має бути професіоналом своєї справи. Тобто, якщо ви директор школи, ви маєте мати педагогічну освіту, будь освіченим в цьому напрямку. Якщо головний лікар, то в цій спеціальності. Якщо ви директор подшипникового заводу, то ви маєте щось розумітися на цьому. Да? <clears throat> Десь так. І в чому професіонал Зеленський? <laughs> Він не довчившийся юрист, то що КВН бігав, виступав, йому за це ставили якісь там оцінки, папа там підтягував за нього. Ну, то есть він в юриспруденції нічому не шарить, там в державному управлінні він не шарить точно, від слова абсолютно. От він навіть не знає 5 критеріїв успішності керівника. Тобто двойка. І так, у нас наш студент не провалив один екзамен, і то умовно, там, скажімо, натягнули йому. От, а 4 провалив. І ще раз, стратегічне мислення, вміння підбирати, розставляти кадри, <clears throat> комунікабельність, кризова стійкість і професійність. Це 5. Плюс один умовно залік в нашій сесії – це етичний залік. А саме, керівник має бути порядним. І це, хоч ви будьте, хоч ви 5 екзаменів на п'ятерку здасте, ви непорядний, все, у вас все пропало, у вас не вийде, тому що порядність – це теж умова ефективності, успішності керівника. І якщо вам хтось, мої <laughs> дорогі друзі, скаже з вашого оточення десь там, чи на роботі, чи десь за гаражами, умовно, що Зеленський порядна людина, я в таких випадках починаю сильно сміятися, тому що порядності там ніякої немає. Там нарцисизм, егоїзм, жадібність, мстивість, причому мелочна. От, все, що завгодно, але крім порядності. От порядності в нього немає каплі. І <clears throat> що ж ми бачимо? Нами управляє король, який, ну, фактично король та голий. В ньому немає нічого. Камарілля, яка його оточує, під стать йому, тому що він же ж, тут же ж тупой і що тупее, треба ж таких же ж набрати. Головне, у них же ж головний критерій при відборі кадрів, там, щоб уміли лизати хорошо, а професіоналізм їхній не потрібен. Треба тільки знати, що Зеленський – це Бог, а Єрмак – пророк Бога, і все там, типа, це от все, що потрібно для продвиження по кар'єрній лестниці. От, так що десь так. <clears throat> Обов'язково колись, коли будуть спокійніші дні, треба буде проговорити по кожному критерію, да, що таке стратегічне мислення. Але, в принципі, вже заявлено коню ясно, що нами управляє директор балагана. І він державою управляє як кварталом, як балаганом. Да? І що ж робить? А нічого, ми сподіваємося, що якраз в Генштабі у нормальних полковників і генералів стратегічне мислення присутнє, що в ЗСУ, там в командирів батальйонів і бригад є такий критерій, як уміння керувати в кризових ситуаціях, от, і вміння комунікувати зі своїми воїнами. Тобто у нас надія виключно не на цю камарілью, а на самих себе і на Збройні Сили України. Так що, друзі, не переживаємо, тримаємося. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Дуже прошу, тому що треба до 40 тисяч догнати, ну просто швидко, а воно дуже повільно йде. От, да, чекаю ж коментів і лайків.